Вітаю вас на серії подкастів «Фентезі-провідники» від проєкту «Альмор». Наші гості – це люди, які своєю роботою чи гобі допомагають розвивати та популяризувати жанр фентезі в різних сферах. Вони тут будуть розповідати про свою діяльність, ділитися планами на майбутнє і любов'ю до цього жанру. Сьогодні наш гість Віра Малій.
Вітаю! Мене звати Віра Малій. Я дякую, що запросили до участі у підкасті. І я хочу розказати про свій проект екскурсії Більбо Беггінса. Він виник у перші тижні війни як спроба просто трошки врятувати свою психіку від всього того негативу, який на нас тоді навалився. Може, ви скажете, що то трошки дивно, да, в такий важкий час ударитися у фантастику. Але насправді я нікуди не виїжджала з початку воєнних дій. Весь час я була в Києві, тут я знаходжуся і зараз. І всі кияни, всі, хто був тоді у місті, підтвердять, що саме перший місяць був найскладнішим. Було багато страхів, були прильоти, була абсолютна невпевненість, порожні магазини, зачинені аптеки, і ти абсолютно реально не знав, що з тобою буде через годину. І в цей момент дійсно дуже хотілося, щоб було щось позитивне, якась противага всьому цьому, щоб просто не збожеволіти від всього того, що відбувалося навколо. І ось таким потоком позитиву для мене завжди було Середзем'я. Якщо мені погано, я йду в цей світ, і він мене ніколи не розчаровував. Це мій улюблений фендом, я, можна сказати, однолюб, я вивчаю його уже майже 18 років. Я не хочу сказати, що я експерт і істина в останній інстанції. Я просто реально дуже люблю цей світ і набагато більше його люблю, ніж усі інші фендоми, хоча улюблених у мене, окрім нього, ще багато, але Арда завжди на першому місці. Ось, і я зрозуміла, що Толкін – це те, що мене витягає із усього цього колодязю і відчаю, і що можна щось таке зробити, щоб поділитися цим позитивом з людьми, бо я знаю досить багато про цей світ, і мені хочеться це знання комусь віддати, бо інакше вони мене просто переповнять.
Ось, і я згадала про свою мрію, а моя мрія бути екскурсоводом по Середзем'ю, водити людей, гостей, показувати локації Арди, мандрувати між епохами, між локаціями і вивчати Середзем'я, і, власне, милуватися його красою, подивитися на драконів, побувати у зачарованому Доріаті, поглянути одним оком на Валінор, прокатитися на Вінгілоті і так далі, і так далі, і так далі. Колись ще задовго до війни я брала участь у такому аматорському проєкті, як Радіо Середзем'я. Це була аматорська радіостанція, більша частина слухачів це було СНГ, хоча були і за кордону, хтось навіть з Японії нас слухав. І там були різні рубрики, мені дісталися вже тоді мандри по Середзем'ю, і це був такий неймовірний кайф, що я просто навіть зараз згадую це з захватом. Були дуже прикольні моменти, коли ти ведеш ефір, і саме життя вносить якісь корективи. Наприклад, у нас тема міста гномів, і я розповідаю про ці шахти, про підземні ходи, і тут включаються сусіди, які роблять ремонт, і ми чуємо стукіт молотків гномів. Або був абсолютно класний момент, коли ми прийшли в гості в Ангбанд, і нам дозволили зайти навіть в особисті апартаменти Мелькора. Я попереджаю своїх слухачів, ну ви ж не розтягніть тут усе на сувеніри, бо ми звідси не вийдемо, тут же ж дракони он там за рогом. В цей момент хтось пише в чаті, а в чаті паралельно з розповіді відбувалася фактично словесна рольова гра. І хтось пише в чаті, що він забирає собі на згадку ковдру Мелькора, і саме в цю секунду у мене під вікном врубається автомобільна сигналізація. Причому так голосно, що її чують слухачі. Просто захват був неймовірний, і в такі моменти здається, що у того, хто створив наш світ, непогане почуття гумору. Коротше кажучи, мені вже тоді настільки сподобалася ідея мандрувати Середзем'ям, що мені хотілося до неї повернутися, так чи інакше. І я вирішила, ну, хай буде зараз, ідеальних часів немає, чому б ні? І народився цей проект, частково експериментальний, але він приносить мені величезне задоволення, тому я думаю, що я на вірному шляху і буду продовжувати його робити. Коротко про ідею. Це паблік у Фейсбуці екскурсії Більбо Беггінса, україномовний, тобто у нас дозволені всі мови, окрім російської, ну це зрозуміло, чому я навіть пояснювати не буду. І На відміну від багатьох інших пабліків, а я перед тим, як його зробити, подивилася, що є дуже багато англомовних сторінок по Толкіну, але, як би сказати, вони дуже часто грішать тим, що там немає чіткої концепції. Взагалі ніякої концепції немає. Це такий розпливчатий потік свідомості. Хтось одне запостив, хтось друге запостив, якийсь малюнок, якийсь мемчик, якийсь котик. Ні, котики то святе, але, знаєте, до теми котів можна підійти розумно, тому що у Толкіна вони теж є персонажами в певні моменти. І навіть Саурон з самого початку був задуманий саме як кіт. Великий гарний кіт Тевільдо. Правда, він уже тоді був лихим, але тим не менше. Тобто мені хотілося, щоб мій паблік вигідно вирізнявся. І у нас яка ідея? Кажу, у нас, бо, власне, цей паблік, він належить всім, <laughs> всім читачам, всім учасникам цієї групи. Ідея така, що ми мандруємо по Середзем'ю, кожен тиждень присвячений певній локації. Ну, наприклад, там Імлисті гори, Мірквуд, Есгарот, Еребор, да? Тобто частина квесту Еребора. Кожен тиждень це локація. Коли ми вибираємо, куди ми йдемо, мої дописувачі пишуть, що б саме їх цікавило, про що вони хочуть дізнатися. І протягом тижня я або інші дописувачі, бо писати пости, в принципі, може будь-який учасник, ми розказуємо, а що там, наприклад, що їдять гобіти, а чи є у них дитячі садочки. Да? Я кажу, переключилася на Шир, бо саме по Ширу було дуже багато питань, причому таких побутових, простих людей цікавлять прості побутові речі. Чи є у гобітів школи, а чи є у них лікарні, а чи є там якісь кримінальні елементи, да? Тобто чи можемо ми говорити про темну сторону Ширу. І окрім якихось традиційних там речей, ми завжди трошки нагадуємо історію і географію, сипляться просто питання, які іноді дивують своїм гумором там і винахідливістю. Ось, і, значить, протягом тижня ми мандруємо там Широм, чи от як зараз Фангорном, завершується тиждень, і ми обираємо наступну локацію. Ну, іноді обираю я як адмін, бо мені здається, наприклад, логічним після Ширу навідатися у сусідній праліс. Ось, або проводиться голосування, і більшістю голосів ми визначаємо напрямок. Зазвичай, коли ми проходимо певний шлях, ну я там кажу, да, від Імлистих гір до Есгароту, до Еребору пройшли, завершили ідейно, да, завершили логічно цей відрізок. І треба подумати, куди стрибнути далі, чи на північ, де можна повивчати драконів, чи на схід, де знаходиться малодосліджене море Рун і Торвініон, чи взагалі побігти назад і трошки повідпочивати в Рівендолі.
Ось, час від часу я буду робити локації сюрпризи, щоб трошечки дивувати своїх читачів. І от скоро один такий сюрприз якраз і з'явиться в нашій групі. Значить, ми вивчаємо Арду, не просто мандруємо, ми її вивчаємо, але у такій максимально легкій, доступній, розважальній формі. Окрім постів, у нас іде паралельно як підпроект «Словесна гра». Там сформувалася своя група, якій це подобається, і вони збираються по вечорам, і там в окремому пості дописують про свої мандри. Я не втручаюся в це, в мене <laughs> просто не вистачає часу, але вони дуже класно самоорганізувалися і розважаються там таким чином. Є у нас власний поет, звати його Володимир Мельник, я з гордістю називаю це ім'я, бо людина фактично на кожну локацію пише вірш, причому не маленькі, там 3-4 куплети, а це вже просто цілі поеми. І я думаю, що скоро треба буде вже думати про збірку цих поезій. Нам дуже не вистачає людини з військовим фахом, бо час від часу виникають питання військового формату. Наприклад, нам би дуже цікаво було, щоб спеціаліст розібрав, проаналізував битву при Гельмовій Паді у Рогані, так, або битву на Пеленорських полях. Бо у нас є і культурологи, філософи, і біологи є, які час від часу, да, від себе дописують коментарі, але от немає військового експерта, тому якщо є бажаючі приєднатися, ми запрошуємо. Паблік живе своїм життям, потихеньку нарощується кількість учасників, зараз їх понад 300. Я не форсую це питання, тобто не є моєю ціллю накрутити побільше учасників. Ні, хай це відбувається природнім шляхом. Якщо в тебе якісний контент, а я думаю, що контент у нас достатньо якісний, то читачі прийдуть самі собою. Ці екскурсії наразі віртуальні. Звичайно, хотілося б вийти офлайн. Це могли би бути якісь пікніки, зустрічі. Це могла би бути зустріч в рамках якогось більшого фестивалю, наприклад, того ж Альмору. Я була би дуже рада зробити там щось, чи якийсь квест, чи просто стенд, чи щось іще. Ну, на жаль, я розумію, що я не буду цього робити, поки йде війна, бо навіть якщо ми зберемося там десь з тими, хто знаходиться в Києві чи поблизу, все одно є ризик того, що щось десь, не дай Бог, прилетить, назгул прилетить, як ми в групі жартуємо. І, одним словом, це небезпечно. Ну, а, звичайно, після перемоги дуже хотілося б виходити в офлайн і робити події. Власне, для цього все це і задумано. Так що чекаємо, коли вся ця битва нарешті скінчиться.
Ось такий мій проєкт, запрошуємо приєднуватися. Я сподіваюся, що нудно вам не буде. Хочу сказати, ще у нас відбуваються ігри і вікторини. На деяких вікторинах можна виграти реальні призи, невеличкі, але приємні. Як правило, це смаколики. Ось, і єдине, що для цього треба – любити і знати Середзем'я. Який предмет чи істоту я б хотіла мати? Якщо мова про Середзем'я, то, звичайно, дуже хотілося б потримати в руках перстень влади, але я думаю, що тут довелося б розбиратися з Сауроном, бо він би точно пред'явив свої права на цей артефакт. Щодо істот Середзем'я, знову ж таки, бо це мій любимий фендом, улюблений фендом, дуже цікаві дракони. Ну, як казав сам професор, ну, якщо у казці немає драконів, то це не дуже хороша казка. Звичайно, це одні з найбільш таких яскравих створінь цього світу, і побачити одним оком, хоч вони і лихі, хоч вони і такі кровожерливі, хоч вони і темні створіння, але побачити великого Анкалагона, Глаурунга чи Смауга дуже б хотілося. Про те, щоб мати таке створіння, мова не йде, але подивитися хотілося б. Взагалі, якщо дійсно мати якийсь артефакт, то мені, як людині, було би цікаво, щоб це було щось таке, що або покращує здоров'я мені чи іншим, або дозволяє продовжити життя, або мандрувати в часі. Ну, ось щось таке. Улюблені фентезі-твори. Ну, скажімо так, перед тим, як підсісти на Середзем'я, я дуже сильно захопилася бурштиновими хроніками Роджера Желязна. Це було таке перше велике фентезійне кохання. Я пам'ятаю, я була тоді в 9 класі, це була третя чверть, і там треба було отримувати хороші оцінки, бо вона є визначальною там в кінці для табеля. А у мене в голові принци цього бурштинового світу і як зібрати карманні гроші, щоб купити наступний том. Да? Бо там 10 романів, 10 книжок, вони виходили один за одним. І треба було купувати наступне, а потім іще вийшов альбом, який розповідав окремо про їхній палац. Ну, коротше кажучи, не було в що вкластися. Я просто кілька місяців була як в тумані, просто відчувала себе в тому світі, і мені там було дуже добре. А з того часу я так трошки обережно ставилася до фентезі, бо я розуміла, що цим можна конкретно захворіти. А що стосується Толкіна,
Seems you've invented About I was 13 or 14, I still.
То я навіть дуже скептично сприймала цього автора, бо для мене це було щось таке чтиво для інфантільних створінь.
Languages have a flavour to me which I never understand people saying, for instance, it's awfully dry and dull, because a new language to me is just like taking new wine or new sweet or something.
І я навіть його принципово не хотіла брати до рук, але я англійський філолог, і нам Толкіна просто треба прочитати, бо він стоїть у нас в програмі там, з історії літератури.
What I'm doing now is to try and write in Elvish music. My writing is really inferior to the Elves. I stand at making my meeting, a star shines upon our meeting.
Тобто я опиралася до останнього, але довелось почитати, і так сталося, що одного вечора я прочитала Беовульфа, який теж був у нас в програмі. Така старовинна, старовинна англійська поема. Фактично для них це точка відліку літератури, як для нас слово полку Ігореві. На перший погляд видається дуже нудною. Якщо зараз подивитися, то я б там вже знайшла для себе набагато більш цікавого, але якось я його осилила. А наступного вечора я прочитала «Гобіта». І якби оці дві книги отак не співпали в часі, я б ніколи взагалі в бік Середзем'я не дивилася. Але я побачила, що Беовульф і Гобіт насправді дуже тісно пов'язані. Це було таке неймовірне відчуття, як, наприклад, зараз у нашому часі ми би зустріли далекого прапраправнука Юлія Цезаря. З одного боку, ти розумієш, що це сучасна тобі людина, да? Вона якось там підстрижена, носить сучасний одяг, катається на скейтборді, да? Наприклад. Але ти бачиш в ньому риси чогось такого дуже-дуже-дуже давнього. І це неймовірно. І от це саме те, що робив Толкін. Тобто дуже сива давнина відроджувалася під його пером і перетворювалася на абсолютно чарівний і сучасний нам світ. Не забуваємо, що Толкін це було зовсім недавно. Тобто він писав свої книги, він писав «Володаря перснів», коли це були часи Другої світової фактично, да? Ну, там і до, і після, він все життя, по суті, займався створенням Арди. Ну, тобто це навіть не початок ХХ століття, це буквально ось, ось нещодавно. Коротше кажучи, скептик в мені помер за один вечір. <laughs> І дуже добре, що так сталося. Щодо моїх інших улюблених фендомів, ну, зараз скажу так. Мені подобаються «Зоряні війни»,
Я твій батько.
хоча я не знаю той світ настільки досконально. І подобається в першу чергу те, що зробив Джордж Лукас, якось продовження, і навіть «Мандалорець», ну, мені не зайшов зовсім. А мені, як людині, якій довелося <laughs> прочитати багато книжок, у мене, напевне, більше улюблених письменників, ніж фендомів, прямо аж так. Мені подобається Гоголь і той світ, особливо та частина його творчості, яка присвячена Україні, вона надзвичайно цікава.
Мені дуже подобається магічний реалізм латиноамериканських письменників. Мені подобається Хемінгуей, особливо Фієста. Видно, що ця людина просто закохана в Іспанію. Іспанія – це окремий фантастичний світ, і праві ті, які кажуть, що європейцю іспанця зрозуміти неможливо. Це дійсно окрема планета. Дуже цікавими є твори Германа Гессе, ну і, звичайно, романтики, Гофман і так далі. Ну і, звичайно, Толкін. Щодо світів, скажу, що я так зараз з обережністю вивчаю аніме, бо я розумію, що, знову ж таки, це напрямок, на який легко підсісти. І в мене є кілька теж улюблених фендомів там. Ну, в основному це такі класичні речі, вони мені подобаються не тому, що вони класичні, вони мені просто зайшли, як, наприклад, «Чорний дворецький» або «Бунго Стрей Догс». Але взагалі я однолюб. Мені вистачає <laughs> Середзем'я. Перешкоди на вашому шляху і як ви їх долали? Ну, якщо мова про проект, то зараз дуже не вистачає авторів, які би підхоплювали теми, або якщо повністю все робити самі, то це забирає досить багато часу. Ну, сподіваюся, що з часом або авторів стане більше, або я перейду до форми прямих ефірів, коли можна буде якусь одну тему розкривати уже в деталях, конкретно відповідати на питання глядачів. Ну, я ще трошечки чекаю, щоб у нас набралося побільше людей у групі. Ну і, можливо, якось все-таки ситуація в країні стабілізується і припиняться повітряні тривоги, ну і все таке. Що стосується, можливо, мого життя загалом, ну тут є така дві речі, які я наразі намагаюся подолати. Це тайм-менеджмент, бо хочеться зробити багато всього, і часу фантастично не вистачає, і часу абсолютно не вистачає. Або, ну, і ще друга проблема – це невпевненість у собі, хоча насправді мені дуже допомогла в цьому журналістська моя робота, якою я займалася досить довго. Це той момент, коли, ну, як то кажуть психологи, треба просто полюбити себе, забити на все і вірити, вірити собі і вірити в той шлях, який ти обрав. Ну, а все решта, як вони обіцяють, складеться само собою. Улюблений фентезі-персонаж. Ну, повертаючись знову ж до бурштинових хронік, які залишили глибокий слід в моєму серці, це, безумовно, принц Корвін.
Ось людина, для якої пошук відповіді на якісь свої питання був важливіший за корону і за владу. Здогадуюся, що це у нас спільне. Ну, а якщо говорити про Середзем'я, ну так історично склалося, що я відчуваю себе гобітом Більбо. І це персонаж, якого я не обирала, просто в якийсь певний момент я зрозуміла, що я, це саме Більбо, зломщик, недосвідчений в якихось серйозних таких пригодницьких справах, ну, принаймні спочатку, але той, хто страшенно прагне пригод і чогось цікавенького. Ну і деякі мої знайомі, також зі світу Середзем'я, підтверджують, що так, я на нього схожа. Плани на майбутнє, ну це, напевне, зараз ніхто не знає, що тебе чекає завтра, і плани будувати надзвичайно складно. Я думаю, я хочу будувати своє життя навколо двох тем, які мені надзвичайно цікаві. І це вивчення Середзем'я, і далі вже, да, все, що стосується навколо цього. Було би дуже класно, якби цей проект перетворився на щось більш вагоме. Ну, наприклад, у свого часу у професора Корі Олсена, це відомий канадський літературознавець, один з найбільш відомих толкінознавців світу. Так от, у Корі Олсена був абсолютно фантастичний підкаст, присвячений Толкіну. І зараз, в принципі, можна знайти ці записи, їх там кілька сотень, вони, ну, востаннє я їх бачила, вони ще лежали на якихось там сайтах в інтернеті. І от було би класно зробити якусь онлайн-академію по Середзем'ю, де можна було би різними мовами мовити, англійською, українською, чому ні. Але це, звичайно, буде потребувати хорошої технічної бази і, безумовно, команди. Ну і друга тема, яка мені цікава, це косплей. Зараз, правда, в Україні це від'їхало фактично на дуже-дуже далекі плани. Люди, правда, я знаю, що продовжують робити костюми, незважаючи на те, що фестивалі до нас повернуться дуже нескоро. Ну, будемо сподіватися, що скоріше, ніж ми думаємо, але я думаю, що, ну, навіть якщо скінчиться війна, потрібен буде якийсь час, щоб оговтатися, прийти до тями, розмінувати, перевірити все, що навколо, бо принаймні по Київській області військові дії ходили, да, туди-сюди, обратно, кілька разів могли відбуватися військові дії в одному тому ж самому там селі, чи полігоні, чи під містом. Тобто кілька років, я думаю, пройде на те, щоб якось просто прийти до тями і почати відбудовуватися. Але після того, я думаю, що має бути такий дуже конкретний ривок в цьому плані.
Ну що ж, будемо вважати, що у нас є невеличкий такий період часу, коли ми можемо довчитися чомусь, чому не довчилися, або навпаки отримати якісь нові скіли, або для того, хто за кордоном, подивитися, як це відбувається, робиться той же самий косплей, як це роблять наші, наприклад, там, чи європейські, чи американські колеги, це вже кого куди занесло. Ось. Ну, а те, що Україна після того, як нарешті подолає це російське ярмо, дуже швидко рвоне вперед, то в цьому сумнівів не виникає. Головне не впадати у відчай. Прощання. А наостанок хочу сказати, що, мабуть, найголовніший висновок, який я для себе зробила за останній час, це те, що треба йти туди, куди тебе кличе серце. От що подобається тобі, тим треба займатися, бо це найкращий шлях досягти успіху. Якою б дивною не видавалася ідея іншим, іди своїм шляхом. От що подобається, не знаю, крафтити костюми, садити квіти, зробити притулок для тварин, не знаю, вивчати дно океану або навпаки створювати якісь надзвичайні комп'ютерні програми. Ніхто не знає насправді, для чого він прийшов у цей світ, але ніколи не будеш щасливим, якщо робитимеш щось, що замість тебе обрали інші. От куди тобі хочеться, от що ти відчуваєш, та своїм. От відчуваєш, що це твій шлях, от ставай на цей шлях, як бронепоїзд на рейки, і мчи вперед, змітаючи всі перешкоди. Інакше не можна, інакше проживеш не своє життя і потім будеш жалкувати. Тому вперед до своєї мрії, якою б дивною вона не була. А якщо вона дивна, то тим краще. Треба привести чудо у цей світ. Напевно, це задача кожного з нас.